Дидактична гра «Обери професію водного транспорту». Потрібно із запропонованих професій обрати саме ту, яка призначена для праці на кораблі. Готові? Тоді починаємо. Двірник, кок, вчителька. Діти, як ви гадаєте, хто працює на кораблі? Так, це кок. Будівельник, художник, матрос. Хто працює на кораблі? Вірно, матрос, радист, космонавт, продавчиня. Хто працює на кораблі? Правильно, радист. Лікар, перукар, швачка. Хто працює на кораблі? Звісно, лікар. Стюардеса, механік, тракторист. Хто працює на кораблі? Так, механік. Пожежник, поліцейський, штурман. Хто працює на кораблі? Правильно, штурман. Водій, капітан, футболіст. Хто працює на кораблі? Вірно, капітан. Молодці, дітки!